Цього тижня в Хмельницьку область повертаються спекотні дні. Вночі у вівторок повітря може прогрітися до 20 градусів, а вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки у плюс 33. Опадів не прогнозують. Середа, 16 серпня, також буде із високими температурними показниками. Нічна температура повітря коливатиметься в межах 20-22 градусів, денна – 28-30 градусів вище нуля, можливі короткочасні дощі. У четвер, 17 серпня, вночі буде плюс 17, плюс 19, а вдень повітря прогріється до 30 градусів. День буде сонячним та без опадів. 18 серпня прогнозують схожу погоду. Щоправда, нічна температура повітря може коливатися в межах 20 градусів, а денна – 30. У п'ятницю, як і в четвер, опадів не прогнозують. У суботу спека може послабитись. Якщо вночі 19 серпня прогнозують до 22 градусів, то вдень не більше 26 градусів з позначкою плюс. Незначні опади можливі на півночі Хмельниччини. Схожою погода буде і в неділю, 20 серпня. Щоправда, нічна температура повітря буде нижчою до 18 градусів, а вдень прогнозують до 26 градусів вище нуля та без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.